Стрічка, отут прорізь продівається в сторону, да, і витягається стрічечка з, через прорізь. Ось, стрічка закріплена. Далі ходимо трикутниками, робимо, формуємо з ленточки трикутники, але проходимо в кожну клітинку. В одну клітинку заходимо, з іншої клітинки виходимо. Утворилася в нас одна сторона трикутника. Шукаємо місце, де буде стрічка гарно повертати. Наприклад, отаке місце. Так? Ну, дивіться, можна було зробити інакше, можна було, ну, наприклад, сюди повернути, але тоді стрічка не виконує свою функцію, вона не закриває, не закриває квадратик, клеточку не закриває. Тому ми шукаємо місце, де гарно повертає. От, якщо е, на відео має бути видно, що отут утворився такий трикутничок, да, всерединці. І якщо ми з цієї клітинки вийшли, то заходимо в наступну, проходячи через вузлик, бо так у нас, ну, получиться трикутник. Ось, пройшли і шукаємо місце, де ж нам, щоб закрити трикутник. От він нам отут гарно закривається. Ось, ми зробили такий трикутничок. Пройшли знову ж таки вниз, під, в слідуючу вийшли клітинку, заходимо в наступну клітинку і виходимо з, з наступної. Таким чином у нас виходить який ефект плетення. Одна зверху основ, основа нитка, друга знизу цієї стрічки. Одна зверху, ця знизу. Пройшли, повернули. Повернули. Якщо ми звідси вийшли і йдемо сюди, то ми проходимо знову в наступний трикутничок, в наступну клітиночку і виходимо з неї. В нас, бачите, тут знову утворився, тут під низом, напевно, видно, да, відео, утворився такий трикутничок. Пройшли, далі пройшли ще раз. Да, от у нас знову вийшла одна зверху, а одна отут під низом. Одна зверху, одна під низом. І повернули от сюди. Утворився ще один трикутник. І таким чином вони можуть бути різної форми. Наприклад, може бути отакий наступний. Так, він буде трошки менший. Ось, і вже буде відрізнятися. Нам не треба однакових трикутників, але нам треба, щоб проплетена була кожна клітинка. Тобто, якщо ми звідси вийшли, то ми мусимо в цю зайти і звідси вийти. Да? Дві клітиночки, зараз зима, то треба плотніше закривати. От, дві клітиночки, ну максимум три, ми робимо такий трикутник. І таким чином у нас утворюється візерунок. Да? Тоді нам треба, у нас закінчилась стрічка. Беремо наступну стрічку, велику стрічку продіваємо в дірочку від малої, да, від того кінчика. І у нас утворюється тут дірочка, за яку ми зачіпляємо знову стрічечку. Трошки легенько підтягуємо і далі формуємо наші трикутники. Які помилки, да, можуть бути? Людина думає, ага, в мене тут проплетена сторона, треба ще цю. І задіває зразу сюди. Так? Ніби то трикутник в нас виконаний, але яка помилка? Зараз покажу, яка помилка утворилася. У нас зараз сіточка натягнута для того, щоб легко було плести. Коли сіточка зніметься, оце незакріплена стрічка отак відгортається і відкриває повністю техніку. Тому це є дуже велика помилка, яку дуже складно поправити. Тому, коли у нас, коли ми хочемо пройти, то все-таки не забуваємо, що потрібно з одного віконечка вийти, в наступне зайти і так пройти всю сторону, яку ми собі запланували, і повернути. От в даному разі от, нібито трикутник не утворився, бо тут є проділ. Але пам'ятаємо про те, що коли сіточка зніметься, то воно зійдеться і буде, ну, буде добре, це буде той трикутник, який треба. Якщо хочете, наприклад, більш так плотно, да, щоб воно щільно прилягало, то просто ще одну проходите, і воно вже взагалі внахльост пішло. Це поміняє трошечки малюнок трикутників, да, можна далі. Так, головне не забувати, що ми проходимо у всі віконечка. І тоді буде так от, щоб було видно, да, як воно йде. Тобто можемо йти через сторону. От бачите, знову утворився цей трикутничок. І ми пішли вниз і повернули. І от таким чином утворюємо малюнок.